Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
п'ятнадцята нуль нуль, місто Харків, Шевченківський район, заклад освіти. Внаслідок обстрілу кабом частково зруйновано двоповерхову будівлю. Постраждали чотири людини. З них одна дитина п'ятнадцяти років. Холодногірський район. Внаслідок обстрілу зруйновано два приватні будинки. Горів гараж та господарча споруда. Загинула одна людина, вісім людей постраждало. З них одна дитина шістнадцяти років. Київський район. Два влучання у будівлю неексплуатуємого цеху підприємства. Загалом постраждали дванадцять людей. З них дві дитини та один співробітник Де Ес Ен Ес. Загинула одна людина. Електропостачання по Харкову відновлено в повному обсязі. О шістнадцятій тридцять три в місті Куп'янськ внаслідок російського артобстрілу горів дах житлового будинку. О чотирнадцятій в селі Рублене внаслідок ворожого обстрілу травмовано чоловіка. О тринадцятій сорок п'ять в селі Слатине внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено будівлі сільради, Нової пошти та два житлових будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять чотири оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Холодногірському районі Харкова, а також в Куп'янському та Харківському районах області. Перша з них сталася близько тринадцятої сорок у селі Слатине Дергачівської громади. Горіли конструктивні елементи двох зруйнованих гаражів на площі сто десять квадратних метрів. Пошкоджено два автомобілі та чотири приватних домоволодіння за різними адресами. Годиною пізніше у Харкові внаслідок одного з ворожих ударів на території приватного житлового сектору сталися руйнації та пожежа двох господарчих споруд та гаражу на загальній площі шістдесят квадратних метрів. За іншою адресою влучання прийшлось у будівлю навчального закладу. Сталася часткова руйнація будівлі. Постраждали поруч розташовані житлові багатоповерхівки. Пожежі не було. Рятувальники та поліцейські перевірили пошкоджені будівлі на наявність постраждалих. Близько шістнадцятої тридцяти у місті Куп'янську внаслідок обстрілу горів дах житлового будинку на площі сто двадцять квадратних метрів. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучен та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість осіб. З них дев'ятсот двадцять п'ять дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують ворога та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку успішно відбито п'ять атак противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили дев'ять атак окупантів. Крім того, тривають два бойових зіткнення в районах Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.